Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Багато хто з вас останнім часом пише в коментарях, що Вовчик, ну, харе, мабуть, що з Десною. Десна — це дуже крута річка, але вона вже трошечки набридла. Ну, в певній мірі я з вами згоден, тому, власне, зараз їду на Дніпро перевіряти, що у нас є по окунцях. Насправді не знаю, що буде, тому що я зовсім нещодавно, а точніше вчора, повернувся з Болгарії з чемпіонату світу по ловлі ареа форелі. І взагалі не знаю, що тут ситуація по окунцях, по судачках, от, бо тиждень був відсутній. Зараз є в мене, ну скільки, ну, мабуть, години 2-2,5 задля того, щоб перевірити, що воно клює, чи воно не клює взагалі. Ну і, звісно, хотів би я вже нарешті насолодитись всіми якостями крутими нової Finezza prototype 24-го року, яка мені надзвичайно подобається, але я на неї не ловлю, тому що от нема нагоди. От шукаю нагоду цю і сподіваюся, що колись да вона буде. Так що, друзі, не будемо витрачати, мабуть, часу. Буду натискати я на газ. І нагадаю вам, що партнер мого каналу — компанія Favbet. Ось, друзі, у мене чудовий комплект сьогодні, на який я буду ловити. Фінка 24-го року, 842, прототип до п'ятнашки. Екзіст 3000, Dual Hardcore 04 і Вольфрамчик Волівський, а танта Фішаповська. Саме цей розмір танти, саме цей 1,5-дюймовий, в цьому місці найкращий. Мерщій ловити, мерщій. І покльовочка була, друзі. Добирай, добирай. Добирай, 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 добирай. Добирай, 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 добирай. Є окунець. Є окунець. З першого ж закиду, друзі. Покльовочка була, і ось він. Добрав.
Багатообіцяючий початок, я вам скажу. І сподіваюся, що так і продовжиться. Але зверніть увагу, як взяв повністю. Заковтнув танту. Оп, тихо-тихо, ось який. Перший на сьогодні окунець. І танта в ділі. Півторушечка. Ну що, давайте спробуємо зловити ще. Покльовка. Одразу. Хто там у нас живе? Хто там у нас живе? І покльовки непогані, друзі. Активність в нього у окунця доволі висока. Але чомусь от дуже різка покльовка, бабах, і все. І, типу, без продовження. От давай, продовжуй. Нормальна ж тема, танта ж непогана, ну. Ох, як втулив, офігенно, і зійшов. І зійшов, на жаль, зійшов, але покльовки круті. Зараз, можливо, буде резон поекспериментувати, поставити більшу танту, тому що з півторушки щось сходить. Дві покльовки були повз. І от зараз зійшов окунець. Це не дуже добре. Хоча і непогано. Непогано те, що він клює. І клює досить активно. На диво. Що, давай, покльовка ще, да? Покльовка? Покльовка. Давай, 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 давай. Тільки но на мушлю виходить вантажик. Окунець цікавиться тантою. Давай, ну ти ж цікавишся тантою. Так, цікавиться. І знов зійшов тиба.
Можливо, є резон збільшити гачки, хоча я б не дуже цього хотів. Ще раз зараз спробую. У мене тут стоїть якраз такий гачок, як потрібен, враховуючи об'єм приманки. На цьому гачечкові вона підіймається з дна, вона стоїть хвостиком доверху. Якщо поставити більшенький, то вже вона не буде так зваблювати окуня. Хоча, якщо він досить активний, то це і не дуже нам сильно і знадобиться. Так, дивимось. Оце покльовка. Оце покльовка. Як в двері постукав. Але розмір який, ото можна і наставити інші гачки. Можна ловити на ці. Бачите, який дрібненький окунець. Але дуже крутий і клює класно. Містечково окунь стоїть. На викиді в нас дно тверде, але не абразивне, там щось на кшталт глини або піску звичайного чогось. А далі в нас іде чудовий ракушняк, на якому відбувається екшен. От тільки що була покльовка. Не добрав. І ось вона. Добрав. І знов зійшов. Ну що ти будеш робити? Йоханий бабай. Ну вже треба ставити більший гак, ну. Змушує він мене це зробити. Ех, добре, поставлю більший. І ось в мене більша танта з більшим гаком. Спробуємо її. Це має піти на користь, по ідеї, якщо окунь досить активний. Якщо він, скажімо, активний для того, щоб жерти саме цей розмір. Чому я так не одразу вирішив це зробити? Тому що, як практика показує, саме на цьому місці це великий був розмір. Танти двушку він вже брав погано. Ну, перевіримо.
З такою активністю достатньо декількох проводок, щоб зрозуміти, чи буде окунь їсти, чи ні. Насправді я вкрай задоволений виїздом, я не планував сьогодні взагалі виїзд. І так проїжджав повз. Да й думаю, заїду, покидаю. Камеру вдяг, і така спонтанна риболовля вийшла. Але бачите, щось є, рибка є. А що по танті? Що по танті? Що по двушці? Опа, є! Хоче він двушку, дивіться, друзі, і розмір більший. Можливо, все зроблено правильно. І більший розмір приманки дає нам більшого окунця. Яка чудова схема. Я радий, що так вийшло. О, цей вже більший. Зверніть увагу, яка вода прозора. Покльовочка була. І ще одна. О, а це вже щось цікавеньке. Це окунець більшенький у нас. Оце так діло. Виїхав на годинку. Дивіться, який чудовий розмір. Не буду я ставити маленьку танту. Буду продовжувати ловити на цю. Ох, жирненький який красень. Що, друже, настає твій час? О, бачите, вже хтось його пробував на смак. Нє, треба ловить, треба ловить. Швидше. Тут світлового дня залишився понт.
І хочеться половити в режимі нон-стоп, мабуть, без стопів. Будемо з вами спілкуватись і ловити одночасно. Є в Києві декілька місць гарних, де можна половити окуня непогано. І це одне з них. Єдине, що мені вкрай не подобається, що більш за все після цього відосу тут не буде де стати. Як це буває зазвичай. А ті хлоп'ята, які тут будуть ловити, я їх дуже сильно попрошу, щоб вони рибульку, яку вони витягають, назад туди її і кидали. Тому що дуже сумно дивитись на те, коли доросла бляха людина трамбує в пакетик 100-грамових окунців 5 штучок за день. Оп, є. І зійшов. Ну, і на більшенький гачок сходить теж. Все ніяк нема слушного моменту і гарної нагоди вдосталь насолодитись всіми перевагами фінези прототип нової. Ну, власне, зараз я шукаю ці нагоди і я сподіваюся, що це є саме вона. Тому що я реально кайфую від цієї палки. Як я казав вже, це новинка 2024 року. Вона просто офігенна, надчутлива. За рахунок от цього катушка-тримача, хоч я і не поціновувач тих всіх фіч, я так в маркетинг сильно не вірю, коли кажуть, що це там супер, там якась фігня крута. Отут справді карбоновий катушкотримач, він чутливості додає, ну так, нормально. Ще не дуже я люблю під час ловлі на шкряботушку ловити палкою отак набік. Люблю суто вверх, але зараз вітер такий, що дуже задуває сильно неприємно. Ох, виклянчив. Виклянчив. Так хочеться ще половити, але сонечко стрімко сідає за обрій і дуже скоро все це закінчиться.
Але прикольно, що він клює. І дивіться, клює активно. Досить активно. Бачите, який красень. Просто чудовий. 2 дюйми маслає аж бігом. Ось такий дніпровський окунець. Пливи, друже. Клас. Ось вам і танта. Що може танта називається. Ого, на вечір я дивлюсь. Трошечки вітерець ущухає, тому що я прийшов і був він доволі сильний. Зараз набагато комфортніше. Але не завжди наявність чи відсутність вітру – це добре. Інколи буває, що навпаки, коли вітерець є, то кльов кращий. Дуже круто, коли штиль і класний кльов. Оце прям взагалі кайфець. Так, що я дивлюсь, що підійшов окунець ближче. Підійшов він ближче. Спершу в мене були покльовки саме здалеку. А зараз, о! Блін, що ж я підсік, так йоханий бабай. Нервів вже нема. А, ти що? Взагалі під носом клює. Ніфіга собі. Але це вже дуже дрібний. Давай, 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 давай. Давай, давай. Добирай, добирай. В нозях. В нозях, давай, добирай. Оп, є. А, і зараза, і зійшов. Вже зовсім неподалік берега, але розмір дрібний. О, друзі, це гарний. Це гарний. Це найбільший, який сьогодні був. На паузі на такій тривалій взяв.
Дивіться, який красень. Ну, і чого ж таких не половить ввечері? В Києві, під домом. Ох, який жирненький. Ох, який красивий. Не риба, а задоволення. Захотів тривалої паузи, ти ба? Я думаю, що коментарі зайві. Ви бачили, яка покльовка крутезна. На паузі. Ходить окунь ліворуч, праворуч. Ходить туди-сюди. І треба його перехоплювати. І чим він активніше, тим краще він клює. Подивіться, подивіться, як повністю танта 2 дюйми в роті повністю. Давай, пливи, друже. Ох же ж і риболовля сьогодні, отже ж і вийшов. І бачите, однієї приманки, в принципі, вистачає поки. Допоки її не з'їдять. Знов закид на пісочок. І зараз буду підіймати на ракушняк. Дай Боже мені нервів витримати оцей шлак, який я чую зараз за спиною. Ох, яка покльовка, яка покльовка і яка чудова вечірня риболовля. Стільки покльовок, я чесно і не розраховував, що стільки буде. А-ха-ха. Давай, пливи.
Сонце воно вже заходить за місто. І залишилось в мене, ну скільки, півгодинки, мабуть. І за ці півгодинки треба ще зловити кілька окунців гарних. О, є, покльовочка, кинув. Давай, давай, давай. Давай, сміливіше, ну що ж таке. О, зараз отак поставлю боком палку, щоб було видно. Ну. Ну. Давай, давай, добирай, ну що ж таке. О, давай. І бляха-муха. Давай, давай. Давай. А, тут же мілячок, але, в принципі, шанси є. Ні. Так, друзі, нарешті залишились ми з вами наодинці. То за спиною сиділи дві мадам, розмовляли дуже поганою мовою. І такі речі, що, бляха, так не хочеться їх чути. І я ж кажу, що дай Боже мені сил, щоб витримати цю всю двіжуху. А от зараз нікого нема. Тестова риболовля сьогодні видалась, це вже очевидно, це вже факт. Буду я це місце ще коперсати, тому що перспектива є. І перспектива дуже непогана. Це так гуляючи вискочив. І бачите, не дарма. Я, мабуть, вже <laughs> декілька разів це повторив, але я надзвичайно приємно здивований. Так, що у нас по ракушнячку? Що по ракушнячку? Що по танті? Якось так вийшло, що всі рази, коли ми сюди виїжджали з Владосіком, ми перевіряли приманки різні, і найбільш гарно працювала тут саме 1,5-дюймова танта на 10-му гачечкові. Чому на 10-му я вже казав, ну повторюсь про всяк випадок, тому що саме на ньому ця приманка підіймається з дна хвостиком доверху. А сьогодні, бачите, працює непогано і 2-дюймовий розмір танти. Це означає, що окунь активний.
А якщо він активний сьогодні, то є велика доля ймовірності, що він буде активний і завтра, і післязавтра. Тому неодмінно я завітаю сюди ще завтра або післязавтра. Або і завтра, і післязавтра. Тут вже будемо дивитись. А наостанок у нас є рибка. Є рибка. Це нова послуга в дії. <laughs> Є рибка. Ось окунець. Ось він, ось він, ось він, ось він. Давай, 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 друженьку, пливи, пливи додому, пливи. Дякую, що клюнув. Дякую, що клюнув. От, танта чудова. На неї клюнув. Ну що, зробити ще закид чи ні? Ну, давайте спробуємо. Ну що, друзі, окунь пішов спадки, і треба і нам збиратись, мабуть, що. І їхати в бік дому. Але неодмінно, неодмінно я вам обіцяю, сюди я повернусь і всю цю двіжуху перевірю від і до. Чудово сьогодні спрацювала танта. Ну, власне, як і завжди, по такому типажу ловлі. Але наступного разу будемо перевіряти не лише її. Ну що, друзі, неочікувано круто закінчилася сьогоднішня риболовля, половили окуня вдосталь, але обов'язково повернемось, як я сказав вже, пообіцяв вам, на це місце і доловимо його вдосталь. І перевіримо, на що він краще клює. Я кайфанув, чесно, кайфанув. Ну, я сподіваюся, що вам також сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тисяйте на вподобаєчки. Ну і хто не підписався на мій відос, обов'язково це зробіть. Я буду вам щиро за це вдячний. Ну а з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.